Пані Ірино, перед вами фотографія, десь 50-х років, мабуть. Видно готель Подільський, видно вашу пошту, зв'язок, поворот на Чорновола і видно оцю скляну будку. Пишуть, що вона довоєнна, називають її акваріум дехто. І хочу, щоб ви ще раз повторили, уточнили. Значить, та будка, в ній продавалося що? Отой акваріум, про який ми з вами говорили. Скляна будочка перед Україною.
Про те, що ми говорили,
Так, я хочу просто, щоб ви повторили.
що льоди продавалися, вода судова, лимонада, пиво, пиво фляшкове, ні, не фляшкове, бочкове,
Так, морозиво. Угу. Так. Угу.
ну, і все.
Висоту мала десь 2 метри і трошки вище.
Десь так.
Десь так. Ви казали, що скільки столиків влазило там?
4, 5 чи 5 було. Десь так, угу.
4-5 столиків. То було популярне місце.
Так.
Назви і таблички ви не пригадуєте.
Ні, там не було нічого.
Зрозумів. Вхід був від України.
Так.
Звідси. Зрозумів. Хто торгував і хто її обслуговував?
А то і все був якийсь молодший і старший чоловік. Ну, ніколи не бачив там жінки.
Як переживала ця будка зміну пір року? Влітку і взимку? Взимку опалювалося там?
Знаєте, хоч забий мене.
Не пам'ятаєте. Згадують, що вона була скляна. Ну, на фото трішки видно. І що було видно там людей, які сидять, п'ють там.
Так, видно, то певно, дуже добре видно.
Угу.
Але чекайте, в зимі. А в зимі не було видно, був шкла замерзла.
Замерзло.
Так, ото я пам'ятаю.
Певно, люди заходили, дихали, і воно замерзало.
Так, замерзли, були шкла замерзли.
Так. Скажіть тоді ще таке. З яких часів, з якої пори ви її взагалі пам'ятаєте?
А відколи я себе пам'ятаю?
З дитинства.
Так.
Тобто з 30, там, середини 30-х років вона була.
Але я щось не можу зрозуміти, то вона не мала таких храмів широких.
А може це після війни вже перебудували?
Вона мала такі вузькі рами.
Вузенькі.
Отакі во. І то було все зійшла. І я так подивлюся, то зовсім не та будка, що була.
Перебудована.
Абсолютно.
Скажіть, будь ласка, як вона взагалі могла пережити такі страшні бої?
А я не знаю. Я не знаю.
Коли її не стало?
Та ж ото почала та перебудова, то вони її повалили.
Щось, може, ще вам пам'ятно за неї. Тато любив ходити. Не знаю, що завгодно.
Ну, знаєте, то було коло готелю. Щоб ми там дуже захажували, часом напитися судової води або якогось соку, або що то. Так, а так взагалі мій тато мав досить ресторації на роботі.
Так більше нічого. Не хотів більше.
А так ми по таких заведеннях. А на 1 мая були там такі кав'ярні, такі особливі.
Угу.